Привіт! Сьогодні в нас дуже цікаве відео для людей, які думають, яку ж краще купити собі кавомашину, чи то додому, чи то в офіс. І сьогодні я вам спробую допомогти в цьому питанні. В цьому відео ми будемо розглядати в основному автоматичні моделі, тому що, як на мене, це ідеальний варіант що для будинку, що для офісу. Але якщо ви полюбляєте інші моделі, наприклад, крапельні, капсульні або ріжкові, то і про такі моделі я вам розповім. Тому давайте починати. А перед початком огляду рекомендую вам підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові цікаві відео. А ще в нас є інші соцмережі, в яких є ще купу корисного контенту. А ще напишіть в коментарях, яким саме типом кавомашин ви віддаєте перевагу. Цікаво, які найпопулярніші будуть в коментарях. Всі кавомашини та кавоварки в цьому відео будуть йти від найдешевшої моделі до найдорожчої. Давайте почнемо з ріжкових кавоварок. Це дуже популярний тип кавоварок, і з ними ви трошки приміряєте на собі роль баріста, тому що більшість напоїв тут потрібно робити своїми руками. Що важливо для такого типу кавоварок, на мою думку? По-перше, це тиск водяного насоса. Він має бути як мінімум 15 бар. А також в таких кавоварках має бути стімер для подачі пару для взбиття молока та кип'ятку, щоб ви могли робити ще більше напоїв. Наведу для прикладу декілька моделей. Перша, більш доступна кавоварка DeLonghi ES 260 BK. Це варіант, який підходить під наші критерії. Тут і стімер є, і тиск 15 бар з потужністю 1100 Вт. А ще тут можна готувати одночасно дві чашки кави, і це є дуже зручною функцією. Резервуар для води в 1 літр дозволить вам не надто часто доливати воду до кавоварки. Вона досить компактна і виглядає стильно та приємно. Ну і звісно, це дуже хороший варіант за свої кошти. Смак кави дуже насичений та приємний. Ну, звісно, якщо ви використовуєте якісні зерна кави. Наступний тип кавомашин – це капсульні. На мою думку, вони мають швидко готувати каву за рахунок того, що в них використовуються капсули з кавою. Насичений смак, адже капсули випускаються з різними видами кавових блендів. І, звісно ж, доступна ціна. Давайте дивитись, які моделі підійдуть під опис. Найдоступніша модель з нашого списку – це Krups Dolce Gusto Genio S+. Ця модель працює тільки з капсулами і має цікавий зовнішній вигляд з сенсорним управлінням. Каву ця модель дійсно готує швидко і виходить вона досить смачною. Резервуар для води на 800 мл, тиск водяного насоса в 15 бар і потужність в 1500 Вт. А ще у вас є можливість приготувати один з 30 напоїв від еспресо до лате макіато. Наступна модель – це Cecotec Freestyle Latte. Вона вже трошки дорожча, але і функцій тут більше. По-перше, ця кавоварка працює не тільки з капсулами, а і з меленою кавою. Потужність 1350 Вт і резервуар ємністю в 1,6 літри. Кава на смак приємна та насичена. Потужний напірний насос з технологією Force Aroma під тиском 20 бар забезпечує найкращу пінку та максимальний аромат кожної чашки кави. А за допомогою сенсорного дисплея ви легко зможете обрати потрібний вам напій та налаштувати міцність та кількість кави. Далі поговоримо про автоматичні машини. Це буде найбільший відрізок нашого відео.
По яким критеріям я б обирав автоматичну кавомашину? По-перше, кавомашина має бути простою в використанні. Автоматичні кавомашини люблять за те, що все готується дуже просто та без зайвих зусиль. В моделі має бути функція вспінення молока та, звісно ж, все повинно готуватись автоматично без вашого втручання. Розповім вам про різні моделі в цій ціновій категорії. Почнемо з найдоступнішої, а саме Cecotec Cremmaet Cremmaet Macchia Black. Девайс виглядає дуже стильно і місця багато не займає, а потужність 1350 Вт. Та насос з тиском 19 бар зробить кожну вашу чашку смачною та ароматною, з класною пінкою. Є функція вибору міцності та кількості кави, резервуар для води на 1,5 літри та бункер кави ємністю в 200 грам дозволять вам рідше заливати воду та засипати каву. Наступна модель трошки дорожча – це Cecotec Cremmaet Compact Steam S. Це досить компактна, стильна кавомашина з мінімалістичним дизайном, з дуже простим сенсорним управлінням та доволі швидким приготуванням кави. Завдяки функції швидкого нагріву термоблок ви швидко отримаєте бажаний напій. А насос з тиском в 19 бар зробить кожну вашу чашку кави ароматною та насиченою. Ну і звісно ж, ця модель вміє сама взбивати молоко і є різні насадки для стімера, тому ви можете змінювати текстуру молока і пінка виходить дуже непоганою. Резервуар для води в 1,2 літри та контейнер для кави на 150 грам, тому вам не потрібно буде часто досипати каву. Наступна модель Philips Series 2300. Зовнішній вигляд кавомашини стильний і мені він подобається. А управління тут сенсорне і дуже зрозуміле з можливістю вибору міцності кави та об'єму. І ви легко зможете насолодитись чотирма напоями з пінкою, а система Latte Go автоматично готує пінку з ідеальною текстурою. Тиск водяного насоса тут 15 бар і цього достатньо для цієї моделі. А великий резервуар для води на 1,8 літрів дасть вам змогу не заглядати кожного разу, чи не закінчилась у вас вода. Наступна модель автоматичної кавомашини nivona Cafe Romantica. Це дуже проста в використанні модель з зрозумілим управлінням. Кава виходить з ароматною та з класною молочною пінкою, яку ви можете зробити однією кнопкою. Кавомашину оснащено резервуаром для води на 2,2 літри та бункером для зерен на 250 грам. Потужність кавомашини 1455 Вт і тиск водяного насоса в 15 бар, які дозволять відкрити смак зерен на 100%. А ще одна дуже стильна модель – це Cecotec Cremmaet Compactccino Connected. Окей. А ще одна дуже... Кстати, у Cecotec самі красиві кофемашини. Реально. Cremmaet Compact. Мені погано. <laughs> Ще одна дуже стильна модель від компанії Cecotec. Назву ми напишемо ось тут. Гляньте, як вона виглядає. Тут купа фішок, управління через додаток, якісний капучинатор, зрозуміле управління сенсорним екраном, компактний корпус, дозатор з регулюванням, резервуар для молока на 400 мл і ще купа іншого. А ще тут є 30 встановлених напоїв і навіть є холодні. А за допомогою водяного насосу на 19 бар кожен напій буде ідеальним. Наступна модель від французького бренду Krups, модель Evidence Eco Design. Зовнішній вигляд мені дуже подобається, вона компактна і дуже стильна. Тут є купа функцій, які покращують смак кави, наприклад, функція Quattro Force, яка враховує купу факторів, щоб зробити вашу каву ще кращою. Тут встановлено 8 видів напоїв, резервуар на 2,3 літри, а тиск водяного насоса 15 бар. Ну і звісно ж, кава на смак дуже смачна і готується дуже просто. Просто натисніть одну кнопку і все. А чистити кавомашину дуже просто. Ще одна кавомашина в цій ціновій категорії від компанії Philips Series 3300. Модель має вже звичний дизайн від Philips, приємний та мінімалістичний. Тут є великий сенсорний дисплей, на якому ви можете налаштувати все, що ви тільки захочете. Міцність, кількість кави, об'єм, а ще ця кавомашина тихіша на 40%, ніж попередні моделі. Кава дуже ароматна та насичена, а це все завдяки потужності в 1450 Вт та тиску водяного насоса в 15 бар. Дуже непоганий варіант за свої кошти. А ще одна модель від компанії Krups Evidence One. Тут є дуже зрозумілий кольоровий дисплей, резервуар для води на 2,3 літри, налаштування помелу зерен та ємність контейнера для кави на 260 грамів. Тут є 17 попередньо встановлених рецептів кави, ну і звісно ж смак кави дуже насичений та ароматний. А піна дуже ніжна та має приємну текстуру. Зараз перейдемо до більш дорогих автоматичних кавомашин. Перша на черзі Nivona Cafe Romantica 790. Дуже якісна кавомашина з автоматичним капучинатором, можливістю приготування двох чашок кави одночасно, а функція Aroma Balance відкриє для вас новий досвід смакування кави. Завдяки трьом профілям екстракції вона розкриває максимум смаку кожного зерна. А ще ви можете керувати нею з свого смартфона. Наступна модель DeLonghi Dinamica Plus. Це дуже класна кавомашина з великим функціоналом. Можна використовувати як мелену, так і зернову каву. Кольоровий дисплей, 24 завантажених рецепта, тиск водяного насоса в 15 бар та потужність 1450 Вт. А якщо хочете дізнатись детальніше про цю кавомашину, то ми вже знімали огляд на цю модель. І остання на сьогодні модель, найдорожча з нашого списку – Jura E8 Piano Black EC. Це дуже якісна модель з купою функцій, дуже гармонійним та мінімалістичним дизайном і точним налаштуванням змелювання. А 3D-зварювальний блок восьмого покоління забезпечить ідеальні умови зварювання та максимальний смак. Завдяки цьому нова E8 готує ароматну каву протягом усього терміну служби. І, звісно ж, віддалене управління через додаток. Ось така вийшла підбірка. Дуже надіюсь, що допоміг вам обрати якусь конкретну модель кавомашини. А якщо стало цікаво, всі ці перелічені кавоварки з цього відео ви можете придбати на сайті WO.UA за посиланням, яке знаходиться в описі. Але окрім посилання, там є промокод зі знижкою на ці девайси. Поставте нам лайк, якщо сподобалось відео, і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди.